Як знаходити Н С К двох чисел? Н С К нам потрібно, коли, наприклад, є два великих числа в знаменниках, і нам потрібно знайти спільний. Давайте спробуємо знайти Н С К чисел дванадцять і сорок два. Що для цього потрібно? Ми розкладаємо дванадцять на прості множники, сорок два на прості множники. Що це означає? Нам потрібно знайти найменше число, на яке буде ділитися дванадцять, окрім одиниці, бо в цьому сенсу немає. дванадцять поділити на два – шість. шість на яке найменше ділиться? Також на два. три. три на найменше ділиться на три, буде один. Розклали дванадцять, це два помножити на два помножити на три. сорок два на яке найменше число ділиться? На два, буде двадцять один. двадцять один на яке найменше ділиться? На три, буде сім. сім – це просте число. Просте число – це те, яке ділиться тільки саме на себе і на одиницю. Отже, сім на сім буде один. Розклали на прості множники сорок два. Тепер нам потрібно виділити спільні множники. У нас два і три. І так, ми пишемо через добуток спільні множники. Тільки ми не будемо писати два на два на три на три, а по одному разу. У нас спільна двійка, спільна трійка. Записали через добуток. І далі нам потрібно через добуток записати абсолютно всі множники, які в нас залишились. В нашому випадку два і сім. І перемножаємо між собою. два помножити на три буде шість, шість помножити на сім буде сорок два, сорок два помножити на два буде вісімдесят чотири. Отже, спільний знаменник Н С К, тобто найменше число, яке буде ділитися і на дванадцять, і на сорок два, це буде вісімдесят чотири.